Але, як я завжди кажу, ми будемо прагнути робити все можливе для того, щоб ми завжди будемо боротися тільки на перемогу. Що стосується сьогоднішньої гри безпосередньо, то можу сказати про те, що спеціально виносили матч на день пізніше, на понеділок, для того, щоб у команди було на один день більше часу на відновлення. І можу сказати про те, що, безумовно, я намагався достучатися до гравців з урахуванням результатів цього туру, що останній матч не має значення турнірне становище, в якому перебувають команди. Воно останній матч цього року показав, що всі команди прагнуть, але той, хто більше налаштований, той, у кого бажання більше, той, хто більше змотивований і дисциплінований, ті перемагають.